Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 16 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень температура підніметься до 29 градусів тепла, нічна ж опуститься до 16. Подуватиме південний вітер зі швидкістю близько 2 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим, без жодної хмарини. Опадів не очікується. У Дрогобичі денна температура складе близько 29 градусів, а вночі знизиться до 16. Північно-західний вітер матиме швидкість приблизно 3 метри за секунду. День обіцяє бути сонячним і безхмарним. Опадів не прогнозується. У Трускавці повітря прогріється до 29 градусів вдень і охолоне до 16 вночі. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Увесь день пройде під сонячним світлом, хмари не з'являться. Без опадів. У Луцьку денна температура сягне 30 градусів, нічна знизиться до 14. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Упродовж дня небо залишатиметься ясним. Опадів не буде. У Ковелі вдень очікується близько 30 градусів тепла, вночі – близько 15. Південно-західний вітер матиме швидкість 4 метри за секунду. Ранок розпочнеться похмуро, хмари триматимуться до вечора. Вдень можливий невеликий дощ, який до вечора припиниться. У Тернополі повітря прогріється до 30 градусів вдень і опуститься до 16 вночі. Подуватиме південний вітер зі швидкістю 3 метри за секунду. Протягом дня збережеться сонячна погода без опадів. У Чорткові температура вдень підніметься до 28 градусів, уночі знизиться до 16. Південно-східний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. День пройде під сонцем, без хмар і опадів. У Рівному вдень буде близько 30 градусів тепла, а вночі – 14. Південно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і сонячним. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську температура вдень сягне 30 градусів, а вночі знизиться до 16. Східний вітер дутиме зі швидкістю близько 1 метра за секунду. Увесь день буде сонячним. Без опадів. В Ужгороді денна температура підніметься до 33 градусів, нічна – до 19. Західний вітер матиме швидкість близько 2 метрів за секунду. Хмар у небі не очікується, день пройде під яскравим сонцем.
У Мукачеві вдень стовпчики термометрів покажуть 32 градуси тепла, вночі – 19. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 2 метрів за секунду. Протягом дня збережеться сонячна погода без опадів. У Чернівцях температура вдень складе 29 градусів, а вночі знизиться до 18. Південно-східний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Увесь день буде сонячним і теплим, без дощів. У Новоселиці вдень очікується близько 28 градусів тепла, вночі – 18. Південно-східний вітер матиме швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Опадів не прогнозується. У Хмельницькому вдень температура становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до 14. Південний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Зранку небо буде ясним і залишатиметься таким упродовж дня. Опадів не прогнозується. У Кам'янці-Подільському денна температура сягне 27 градусів, а нічна знизиться до 16. Південно-східний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Протягом усього дня триматиметься сонячна погода. Опадів не очікується. У Києві вдень повітря прогріється до 27 градусів, уночі охолоне до 17. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 2 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним увесь день. Без опадів. У Фастові денна температура підніметься до 27 градусів, а нічна опуститься до 14. Південно-західний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Від ранку до вечора погода буде сонячною. Без опадів. У Білій Церкві вдень очікується 27 градусів тепла, вночі – близько 13. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю 2 метри за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Опадів не передбачається. У Яготині денна температура становитиме 26 градусів, а нічна – 14. Південно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Від ранку до вечора триматиметься сонячна та суха погода. У Василькові вдень буде близько 26 градусів тепла, вночі – 15. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Сонячна погода збережеться до кінця дня. В Ірпені денна температура підніметься до 27 градусів, а вночі знизиться до 15. Південно-західний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і світлим увесь день. У Борисполі вдень очікується 27 градусів тепла, а вночі – 14. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Протягом дня сонце світитиме без перешкод. У Чернігові температура вдень складе 27 градусів, а вночі знизиться до 12. Південно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Ясна погода утримається весь день.
У Прилуках вдень стовпчики термометрів покажуть 26 градусів тепла, а вночі – 14. Південно-західний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Увесь день буде сонячним та без опадів. У Ніжині денна температура сягне 26 градусів, уночі знизиться до 13. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю трохи більше 3 метрів за секунду. Весь день збережеться сонячна погода. Без опадів. У Житомирі вдень буде 27 градусів тепла, вночі – 13. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 2 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Без опадів. У Радомишлі температура вдень підніметься до 27 градусів, уночі – 14. Південно-західний вітер сягатиме понад 3 метрів за секунду. Сонце світитиме зранку до вечора. Без опадів. У Бердичеві вдень очікується 27 градусів, уночі – 13. Південно-західний вітер матиме швидкість близько 3 метрів за секунду. Погода залишатиметься сонячною увесь день. У Сумах температура вдень підніметься до 28 градусів, а вночі опуститься до 14. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 1 метра за секунду. Хмари з'являться зранку і протримаються майже увесь день, але ввечері небо проясниться. У Конотопі вдень буде 26 градусів тепла, вночі – 14. Західний вітер сягатиме 2 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим увесь день. У Ромнах денна температура складе 27 градусів, нічна – 14. Західний вітер матиме швидкість близько 2 метрів за секунду. Погода буде сонячною та безхмарною. У Вінниці вдень очікується 27 градусів тепла, вночі – 14. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю 1,5 метра за секунду. Сонячна погода збережеться до вечора. У Хмільнику температура вдень становитиме 26 градусів, уночі – 12. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 2,5 метрів за секунду. День буде ясним. У Тульчині вдень температура сягне 28 градусів, уночі – 14. Південний вітер матиме швидкість 1,5 метра за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. У Черкасах температура вдень підніметься до 26 градусів, вночі – 17. Північно-східний вітер дутиме зі швидкістю 1,5 метра за секунду. День пройде під знаком сонця. У Смілі вдень буде 29 градусів, уночі – 14. Західний вітер сягатиме 1,5 метра за секунду. Погода буде ясною від ранку до вечора. В Умані температура вдень складе 26 градусів, уночі – 13. Штиль. Увесь день буде сонячним. У Кропивницькому температура вдень підніметься до 29 градусів, уночі – 15. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю трохи більше 2 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним.
У Знам'янці вдень очікується близько 27 градусів тепла, уночі температура знизиться до 14. Південно-західний вітер сягатиме 2 метрів за секунду. Протягом дня сонце світитиме без перешкод, опадів не прогнозується. В Олександрії денна температура становитиме приблизно 28 градусів, нічна – 15. Вітер західного напрямку – до 2 метрів за секунду. Небо залишиться чистим від ранку до вечора, без опадів. У Новомиргороді вдень повітря прогріється до 26 градусів, уночі – до 13. Південно-західний вітер майже непомітний, менше 1 метра за секунду. Весь день очікується сонячна та суха погода. У Дніпрі вдень стовпчик підніметься до 29 градусів, уночі – 17. Східний вітер слабкий, близько 0 метрів за секунду. У другій половині дня можуть з'явитися поодинокі хмари, але ввечері небо знову буде чистим. У Кам'янському температура вдень сягне 28 градусів, уночі – 16. Північно-західний вітер до 3 метрів за секунду. Погода сонячна та суха протягом усього дня. У Кривому Розі вдень очікується близько 29 градусів тепла, вночі – 15. Східний вітер майже відсутній. День пройде під сонцем, без опадів. У Нікополі вдень температура підніметься до 28 градусів, уночі – до 18. Південний вітер до 2 метрів за секунду. Прогнозується ясна та тепла погода. У Павлограді вдень буде близько 29 градусів, уночі – 14. Північний вітер до 2 метрів за секунду. Удень на небі можуть бути легкі хмари, але ввечері вони розвіються. У Полтаві денна температура становитиме 26 градусів, нічна – 15. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Ранок і день пройдуть із хмарами, а ввечері знову стане сонячно. У Лубнах вдень очікується близько 26 градусів тепла, вночі – 14. Південно-західний вітер трохи більше 2 метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарність, а під вечір небо проясниться. У Миргороді температура вдень сягне 28 градусів, уночі – 15. Південно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Зранку і до вечора погода залишатиметься сонячною та без опадів. У Кременчуці вдень буде близько 26 градусів тепла, уночі – 17. Західний вітер до 2 метрів за секунду. Протягом дня пануватиме суха та сонячна погода. У Решетилівці денна температура становитиме близько 29 градусів, нічна – 16. Західний вітер до 2 метрів за секунду. Ранок і день пройдуть під хмарним небом, але ввечері знову вигляне сонце. У Запоріжжі вдень очікується 28 градусів, уночі – 17. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Весь день буде сонячним і теплим.
У Мелітополі денна температура сягне 30 градусів, уночі – 17. Північно-східний вітер до 2 метрів за секунду. Прогнозується спекотна та ясна погода без опадів. У Бердянську вдень повітря прогріється до 25 градусів, уночі стане прохолодніше, близько 18. Південний вітер сягатиме 4 метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним і теплим, без опадів. У Вільнянську температура вдень підніметься до 29 градусів, а вночі знизиться до 16. Північний вітер слабкий, близько 2 метрів за секунду. Перша половина дня пройде під чистим небом, але після обіду з'являться хмари, які до вечора розсіються. В Одесі вдень очікується приблизно 27 градусів, уночі – близько 20. Південно-східний вітер до 2 метрів за секунду. Увесь день сонце світитиме без жодної хмаринки. В Ізмаїлі температура вдень сягне 29 градусів, уночі – 18. Північно-східний вітер до 2 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним від ранку й до вечора. У Миколаєві денна температура становитиме 30 градусів, нічна – 18. Північно-східний вітер слабкий, близько 1 метра за секунду. День мине під сонцем, без опадів. У Первомайську вдень буде близько 27 градусів, уночі – 14. Східний вітер майже непомітний. Прогнозується ясна і тепла погода протягом доби. У Херсоні температура вдень сягне 30 градусів, уночі – 17. Східний вітер до 2 метрів за секунду. Увесь день сонце світитиме без перешкод. У Сімферополі вдень повітря прогріється до 29 градусів, уночі – до 17. Північно-східний вітер помірний, близько 4 метрів за секунду. Погода залишатиметься сонячною до вечора. У Харкові денна температура становитиме 27 градусів, нічна – 16. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Хмари затримаються на небі від ранку і до кінця дня, опадів не передбачається. У Лагідному вдень буде близько 28 градусів, уночі – 14. Північно-західний вітер до 3 метрів за секунду. Ранок почнеться з хмарності, яка триматиметься більшу частину дня, але ввечері знову стане ясно. У Донецьку температура вдень підніметься до 29 градусів, уночі – 15. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Після обіду сонце сховається за хмарами, а під вечір небо знову стане чистим. У Краматорську вдень очікується близько 28 градусів, уночі – 13. Північно-західний вітер до 2 метрів за секунду. Протягом дня пануватиме ясна та тепла погода. У Сніжному денна температура становитиме 29 градусів, нічна – 15. Північний вітер до 2 метрів за секунду. Ранок і вечір будуть сонячними, а вдень можуть з'явитися нетривалі хмари.
У Луганську вдень прогнозується 30 градусів, уночі – 16. Північний вітер до 2 метрів за секунду. Після ясного ранку небо вкриється хмарами, які затримаються до вечора. У Старобільську температура вдень сягне 28 градусів, уночі – 16. Північний вітер близько 4 метрів за секунду. Ранок і день минуть з хмарами, а ввечері небо проясниться.